Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати коротеньке відео. Справа в тому, що мої підписники запитували в мене, для чого потрібна заглушка на Zoraki, яка вкручується в ствол. Ось ви бачите два стартових пістолета Zoraki. Це справжні Zoraki, ніякі не сталкера, тому що у сталкерів цих заглушок, які вкручуються в ствол, немає. І це їх відрізняє трошки від Zoraki. Так ось. Ось ця заглушка. Зразу хочу показати, всередині стоїть металевий штифт. Так, видно, видно. І зверніть увагу, що діаметр отвору в заглушці менше, ніж діаметр ствола. Для чого це зроблено? Є холості патрони, які більш потужні, менш потужні. І оця от заглушечка, вона збільшує чутливість до менш потужних набоїв, щоб працювала автоматика. І все. Тобто регулюється дросельний отвір. Те ж саме і в Zoraki 906. Такий самий варіант. Це теж стартовий пістолет, як ви бачите, всередині стоїть штифт. І так само, як ви бачите, різні отвори. Більше ніякої функції ця заглушка не виконує. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому сподобалося відео. Ну і всім мирного неба.